Переходимо вище, піднімаємо.
Сьогодні відбулося відпрацювання взаємодії служби порятунку, де на озері Басів Кут було відпрацьовано порятунок ну, потопельника, рибалки і за допомогою спеціальної техніки аероглістера та снігохода.
Снігоболотохід «Богун». Його е, рік випуску дві тисячі двадцятий, можна двох потерпілих за один раз перевозити. Такий у нас в області один, переважно він застосовується на північних районах, там, де важкодоступні місця. Ним можна буде було доїжджати в будь-яку е, точку і місце, де не могла доїхати автоцистерна чи інша рятувальна техніка. На ньому ми як можемо їхати по болотах, по снігах, для нього перешкод як таких немає. Глісер Tornadо еф п'ятдесят, так, дві тисячі двадцятого року випуску, призначений для рятування людей на відкритих водоймах, на льоду. Його максимальна кількість посадочних – це три особи. Можна рятувати двох потерпілих зразу, один водій. Також його швидкість максимальна на льоду, на снігу, до, він розвиває до ста кілометрів за годину. Коли рибалки провалилися під кригу, він неодноразово допомагав.
Брали участь водолази Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Треба перевернутися от задом і старатися руками, ногами отак впиратися.
Через нестабільний температурний режим крига не набуває достатньої міцності, що є потенційно небезпечним. Рибалкам ми нагадуємо, що не можна пробивати багато лунок поруч одна біля одної, не можна великою кількістю людей знаходитись на одному місці. І разом з тим не можна виходити на рибалку наодинці. Завжди варто мати під рукою довгу міцну мотузку, дошку або ж велику гілку, і в разі небезпеки це може врятувати життя.